Сьогодні можна почути від різних людей, що я, наприклад, ходжу в храм, значить, в мене все з Богом в порядку, я належу там до релігійної організації, до церкви якоїсь, яка володіє великою будівлею, все, значить, зі мною Бог. Але це не так, тому що наявність храму, культової будівлі не означає, що Бог. Візьмемо приклад давні євреї, коли Ісус Христос прийшов на землю, то вони володіли самим храмом Бога, там, де Богу поклонялись, тоді не було <laughs> стільки храмів. Ось, і що сказав їм Ісус? Що сказав фарисеям? Він сказав, що ви діти диявола. Ось, тобто володіння храмом ще не означає нічого. Головне — це те, наскільки людина знає Слово Боже, наскільки вона виконує Слово Боже, наскільки вона любить Слово Боже. І дуже важливо в цьому контексті ця книга «Об'явлення», остання книга Біблії, оскільки в ній сказано, що це об'явлення Ісуса Христа. Якщо ми ігноруємо цю книгу, то ми ігноруємо Ісуса Христа. І користі від того, що ми володіємо якоюсь будівлею культовою, але ігноруємо об'явлення Ісуса Христа, немає. Ось, тобто треба вивчати, виконувати Слово Боже. Будьте благословені, друзі.